Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок 9 вересня, і це 929-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні, як і завжди, на Oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Мапи бойових дій, яка декого трохи дисонує, хоча, в принципі, про це вже неодноразово говорилося і безпосередньо навіть в етерах, щоранкових етерах на Oboz.ua під час моїх оглядів мапи бойових дій. У той час, як наші офіційні посадові особи заявляють про те, що російський наступ на Покровськ зупинено, хоча я б зробив би невеликий акцент та виправлення призупинений. На південь від Покровського напрямку відбуваються зовсім іншого характеру події. І про ці події постійно говорилося у тому форматі, що росіяни будуть намагатися сформувати південний фланг. Отже, сьогодні ми розберемось безпосередньо у тому, а що ж насправді відбувається на Покровському напрямку. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що дійсно росіяни зараз сповільнили свій рух, і, як я неодноразово казав, це відбувається по достатньо широкому фронту. Але це не означає, що це буде відбуватися довго, нескінченно довго, і що вони не будуть прагнути продовжувати рух на Покровськ. В першу чергу зараз росіяни призупинили свій рух в районі Гродівки, Новогродівки, в районі Воздвіженки, а також на північ від Очеретина. Але що означає призупинили? Це означає те, що російські окупаційні війська саме в цих напрямках зменшили інтенсивність бойових дій. Штурмові дії, вони продовжуються, але інтенсивність їх характеру зменшилась через те, що основний російський ресурс зараз сконцентрований по зовсім іншим напрямкам. Знову ж таки, повторююсь, вони переорієнтувались саме в напрямку на південь. І з метою, щоб повністю створити умови для формування свого південного флангу, над чим зараз російські окупанти і працюють. В першу чергу, для здійснення реалізації цих задач росіяни використовують одразу потенціал двох груп військ. Це група військ «Південь» і це група військ «Центр». Безпосередньо з півночі, в напрямку на Гірняк, в напрямку на Українськ, російські окупаційні війська використовують одразу підрозділи 239-го танкового полку 90-ї танкової дивізії, а також 228-го мотострілецького полку. Також використовується ресурс 114-ї окремої мотострілкової бригади, а також 5-ї окремої мотострілкової бригади 1-го армійського корпусу. Саме цей потенціал зараз і здійснює тиск в напрямку на Українськ, а також в напрямку на Гірник. Ці два напрямки за задумом російських окупантів повинні їх повністю забезпечити можливість виходу на Жуковське водосховище. Чому саме Жуковське водосховище? А все дуже просто. Жуковське водосховище – це фактично остання можливість Сил оборони України залишити цю кишеню. Отже, саме через цю локацію Сили оборони України будуть до останнього мати можливість вийти з плацдарму, який росіяни намагаються зараз захопити. При цьому тиснучи не тільки через Українськ та через Гірник, а я нагадаю, що через Галицинівку на Желане перше, потім на Желане друге, і цей рух буде відбуватися до самого Жуковського водосховища. Окрім всього іншого, окрім північного напрямку тиску, росіяни тиснуть і безпосередньо з півдня. В даному випадку вони використовують ресурс підрозділів групи військ «Південь». Це 5-та, 110-та окрема мотострілецька бригада, а також відомо, що їх було підсилено силами 114-ї окремої мотострілецької бригади. Їх мета саме вихід на північний берег річки Лозової, де в них вже відбувся такий, назвемо, умовно кажучи, прорив. Це відбулося на східному напрямку від тієї локації біля Красногорівки, того сектору, який Сили оборони України продовжують тримати. Тобто вони не повністю захопили Красногорівку, а вийшли на східну частину. З якою метою? З метою через Невельське, яке російські окупанти вже захопили, одразу охопити великий шмат території саме на цьому плацдармі в його південно-східній частині.
Після цього продовжиться подальше охоплення, поступове охоплення територій в залежності від того, які населені пункти будуть захоплені наступними. Тобто ситуація має ось такий вигляд. Для росіян дуже важливе є захоплення саме південного плацдарму для того, щоб потім розпочати продовження наступальних дій вже на Покровськ. Саме південний плацдарм їм повинен буде забезпечити можливість просування як мінімум по двом напрямкам саме на Покровськ. Мається на увазі напрямок безпосередньо через Новогродівку, що дозволить росіянам нанести удар на Покровськ фактично з східної частини населеного пункту. А другий напрямок, в залежності від ситуації з Селидове, буде вже орієнтований на удар з півдня. Але допоки не буде сформовано саме південного флангу, цього відбуватися не буде. Тому зараз росіяни і призупинили свої дії в напрямку на Покровськ, повністю перерозподіляючи свої ресурси з цього їх пріоритетного напрямку наступу на другорядний, але не менш важливий. Тому найближчим часом все буде залежати від декількох моментів. По-перше, найважливіший момент – це наскільки довго та наскільки стійким буде оборона Селидове. Це є дуже важливим населеним пунктом, який я, не побоюсь цього слова, назвати його бастіон. Це бастіон Сил оборони України саме в цій локації, який загрожує для подальших наступальних дій російських окупантів на Покровськ. А окрім всього іншого, є інший напрямок, який може забрати багато сил та засобів у російських окупантів і на деякий час навіть нівелювати їх прагнення наступати на Покровськ. Йдеться в даному випадку про лінію рубіж Гірник Курахівка. Тобто, якщо детальніше розглядати саме цю локацію, то ми можемо побачити, що це достатньо такий район, насичений забудовою, а також, окрім забудови, це іще і природні перепони. Тобто, в принципі, Гірник та Курахівку, а також Заряну і усі ці придані населені пункти можна використовувати з урахуванням, звісно ж, особливостей рельєфно-ландшафтної місцевості. Що я маю на увазі під рельєфно-ландшафтними особливостями? Я маю на увазі, як завжди, річки, водойми, відлуння від саме річок, складні насправді рельєфно-ландшафтні умови для російських окупантів проведення ефективних та швидких наступальних дій. І, в принципі, їх можна буде використати для того, щоб максимально виснажити їх ресурс. Але, знову ж таки, якщо вони зможуть досягти своїх бойових задач, тих задач, які зараз перед ними стоять, то, знову ж таки, наступ на Покровськ та Мирноград відновиться. Окрім цього, окрім цієї, я б сказав би так, варіативності, треба розуміти ще один дуже важливий момент, про який я постійно говорю. Те, що вони зараз призупинили наступ на Покровськ через Новоградівку, Гродівку, через Гродівку, через Красний Яр, тиск на Воздвиженку призупинили. І, в принципі, свій рух по всьому правому берегу річки Журавка в черговий раз говорить про те, що вони не можуть одночасно концентрувати свої сили та засоби на інтенсивні наступальні дії по декільком напрямкам. Вони обмежені в ресурсі. І це нам надає можливість їх переорієнтовувати постійно з тієї задачі на іншу. І окрім всього іншого, виснажувати таким чином, коли концентруються основні сили та засоби на одному напрямку, і вони там виснажуються, допоки не досягають своєї задачі. Потім перерозподіляються на інший напрямок, але знову ж таки і там відбувається виснаження достатньої кількості резервів та потенціалу в даному випадку для масштабних наступальних дій, швидких та результативних, російські окупанти не мають. Отже, ситуація на Покровському напрямку далека від того, що можна назвати стабілізацією. Але те, що дійсно росіяни там мають також проблеми, і це ми можемо побачити по тому, як вони зараз проводять свої наступальні дії, так, це правда. Але проблеми є у нас. І зараз ці проблеми виникають на південному фланзі. І у той час, як Селидово, воно достатньо стійко тримає оборону, і маємо надію, що воно дійсно стане неприступним бастіоном. Надія, вона завжди помирає останньою, як відомо. То от щодо руху південніше по лівому та правому берегу річки Вовча, і щодо нашого плацдарму в кишені від Невельського до Желаного першого, другого і, в принципі, по північному узбережжю річки Лозової, Жуковському водосховищу, тут дійсно ситуація загрозлива і дуже непроста.
Що ж, друзі, для популяризації цього відео я закликаю поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника. А також можете прокоментувати те, що ви почули в коментарях, поділитися своїми думками до того, що відбувається в зоні бойових дій і безпосередньо на Покровському напрямку. А також можете в коментарях і поставити мені запитання, на які я відповідаю кожної суботи на 10 найцікавіших запитань. На сьогодні дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!